Обнова. Брендово доступно. Шопінгова.
Розпочнемо із повітряних тривог. Маємо станом на сьогодні 571-й день російського повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. І станом на цей день Росія продовжує свої терористичні атаки, невпинно завдаючи ударів різноманітними засобами по території нашої країни. Отож, в ніч на сьогодні, на 17 вересня, повітряна тривога була оголошена по усій території нашої країни. Повітряні сили наші попередили про ракетну небезпеку. Слід також і зазначити, що повітряна тривога тривала більше 2 годин і була оголошена у спочатку 12 областях, згодом поширилася на територію всієї нашої держави. Пізніше повітряні сили наші повідомили про те, що група ракет російських рухається зі сходу у південно-західному напрямку. Причому це були якраз ті ракети, курс яких може ефективно змінюватися. Причину згодом теж назвали у повітряних силах. Повідомили про зліт близько 7 бортів російських бомбардувальників Ту-95МС з аеродрому, який називається Оленья. І от якщо виліт бойовий, то орієнтовний час підльоту російських ракет, це в принципі залежить від пускових рубежів, це близько 4-5 години ранку. І маємо уже, в принципі, на цю годину інформацію про російські прильоти. Над Дніпропетровщиною, як відомо, на цей момент уже збили російську ракету. Про це повідомив голова Дніпропетровської області Сергій Лисак. Каже, що збили крилату ракету російських загарбників. Якраз таки це відбулося вночі. Пише, що тривожним для всієї країни та Дніпропетровщини, зокрема, був і ранок. Сповіщали про пуски крилатих ракет. Одну із них знищили над нашим регіоном. Крім того, повідомили, що вночі окупанти знову били по Нікопольщині. Вони, зрештою, і не припиняли ніколи, а саме по Покровській громаді. По ній ворог випустив понад півдесятка снарядів. Якої шкоди завдано, наразі з'ясовують, але що головне, всі люди цілі. Прилетіло також і по Харкову. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив про обстріли цього міста в ніч на 17 число, тобто на сьогодні. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник поінформував, що обстріл вівся із російського Білгорода. За попередніми даними, застосував ворог уже традиційно ЗРК С-300. Загроза на цей момент нових ракетних ударів, вона зберігається. І додає Мельник, що інформація про можливі руйнування та постраждалих наразі теж встановлюється. Прилетіло, крім того, і по Одесі. Принаймні так пишуть зараз ЗМІ, що було чути вибухи під час масштабної повітряної тривоги. О 5:57 якраз таки повітряні сили повідомили про те, що запущені росіянами крилаті ракети змінили свій курс і прямують у напрямку Одещини. Як ми прекрасно розуміємо, останнім часом ворог активно береться за портову інфраструктуру, намагаючись таким чином довести неефективність зернової угоди після того, як росіяни заявили, що виходять із неї. Жителі Одещини, голова Одеської ОВА Олег Кіпер пише, лишається ракетна небезпека для нашого регіону, перебувайте в укриттях. Наразі що відомо про збиті цілі і загалом про запущені росіянами, то от Вночі на 17 число завдали росіяни удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними БПЛА. Але наші збили 12 із 16 повітряних цілей. Усього зафіксовано 16 засобів повітряного нападу. Це 6 безпілотних літальних апаратів «Шахед-136» і 131. Вони рухалися із південно-східного та південного напрямків. Це Приморсько-Ахтарськ, і Чауда. І 10 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55. Їх випустили із 9 літаків стратегічної авіації Ту-95МС. Вони летіли із району Енгельса, уже горезвісно. За даними наших повітряників, основний напрямок удару – це південь Одещини. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено у взаємодії із ППО Сил оборони України 12 повітряних цілей. Це якраз 6 безпілотників і 6 крилатих ракет Х-101, Х-555 і Х-55. До відбиття оцього повітряного нападу залучено було винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та інші засоби ураження. Зафіксовано влучання ворожих ракет по території цивільного аграрного підприємства на Одещині. На цей момент працюють ДСНСники. Про наслідки повідомлять місцеві військові адміністрації. Ми також до цієї години будемо пильно стежити за тим, що відбувається. Обов'язково поспілкуємося із тими, хто зможе розповісти детальніше про російські терористичні атаки, яких вони щодня завдають по території нашої країни. Це по-перше. По-друге, зараз закликають, в принципі, і світова спільнота, і британська розвідка, і наше військово-політичне керівництво у тому числі закликають бути пильними, закликають бути обережними і готуватися до того, що все ж таки у жовтні, з жовтня, як це було минулого року, ми собі можемо пригадати, що 10 числа 2022 року росіяни почали атакувати потужну українську енергоструктуру для того, щоб занурити нашу країну в пітьму. І цьогоріч вони зроблять знову ж таки усе те саме. Принаймні про це вчора писала британська розвідка, закликала до цього готуватися, тому що росіяни зараз дуже економлять свій боєзапас, особливо що стосується крилатих ракет, для того, щоб згодом застосувати їх по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Але тим не менш, от до того моменту, поки росіяни все ж таки наважаться, чи правильніше було би сказати, вирішать бити по нашій інфраструктурі, росіяни активно атакують цивільну інфраструктуру нашої країни. І, як ми бачимо, не лише дронами камікадзе, але і крилатими ракетами повітряного базування.